З феєрверками та ілюмінацією у Воронезькій області любителі так званої СВО вже майже добу спостерігають за вибухами на великому складі боєприпасів.
Въехали в Морозовку километров за 10. И сюда даже прилетела одна.
Усе через БПЛА, які прилетіли до країни-агресорки. Перші вибухи місцеві почули вночі. Після цього почалася потужна детонація. Стовп диму видно за десятки кілометрів.
Да прилетело три беспилотника. Вован видел. Его сбило, нахуй, этот, у него ж окна повыбивало в доме. Твою ж мать. В селе никого. Вообще.
Як стало відомо П'ятому каналу від власних поінформованих джерел, вибухи у Воронезькій області – справа рук Служби безпеки України. Працювали дрони спецслужби. Саме завдяки їм на польовий склад боєприпасів біля населеного пункту Сергіївка Воронезької області завітала бавовна. Ставленики Путіна у Воронезькій області попередили про можливу евакуацію. А один із мешканців описав усе, що відбувається навколо, українською.
Їхав додому. Вікна оде повибиваті в мене. Стекла вон валяються. Забор тут весь растойкало. Вон в асфальте там воронка прям скользь, короче, прошло. И оно отскочило походу. И вот так оно в крышу влетіло.
На 9 тисячах квадратних метрів ворог зберігав ракети класу «Земля-земля», «Земля-повітря», снаряди для танків і артилерії, ящики з набоями для вогнепальної зброї.
Ну, вон снаряд якийсь на тротуарі валяється. Блядь, надо въебать в це. Тут железяка ще по голові прилетить, буде ой-ой-ой.
Саме з цього складу окупанти постачають боєприпаси своїм військам в Україні. По об'єктах ворога Україна працює і на тимчасово окупованих територіях. На загарбаній росіянами частині Донецької області Головне управління розвідки спільно з підрозділом аеророзвідки 45-ї окремої артбригади виявили та спалили два військові об'єкти держави-агресорки. У Дебальцевому вдарили по логістичному центру, де загарбники зберігали обладнання для танків та боєприпаси. А у Новолуганському спалили дороговартісну російську автоматизовану станцію постановки перешкод «Житель». Кадри, від яких закипає кров, військові 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила показали фільм про евакуацію побратимів з мікрорайону Канал у Часовому Яру. Фільм зняли за кілька днів до виходу сил оборони. Це пекло, і щоби витягнути своїх, ми пройшли 9 його кіл, кажуть захисники. Механіки, водії та медики бригади працювали на межі людських можливостей. Кожен такий виїзд міг стати дорогою в один кінець.
Я просто так води. Всі каже, нема, нема води, нема, друже. Ходи сюди під дерево стой. Стой на дерево. Спирайся. Йдем? Допомагайте, мужики, мені важко. Будь ласка. Самий молодий, допомагай.
Емка, яка поїхала забирати наших поранених і загиблих, під час просування на передній край, ну, з нею що сталося, і вона продовжувати рух далі не змогла. Що саме сталося, поки сказати складно, але за інформацією, яку передали нам зі штабу, хлопці спішилися з цієї машини і нині десь лісом намагаються вийти назад і винести поранених без допомоги машини. Зараз за групою евакуації і за пораненими виїхала ще одна група на пікапі, яка швидко намагатиметься витягнути їх звідти і привезти вже на стабпункт. Вперед.
Після місяців запеклих боїв та наступу значно більших сил супротивника ЗСУ залишили майже повністю знищений мікрорайон. Тепер, кажуть у бригаді, фактичною лінією зіткнення є канал Сіверський Донець – Донбас, а воїни контролюють більшу частину Часового Яру. Ганна Рибалка, 5 канал.
На Донеччині збили черговий літак окупантів. Про це повідомляє оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця». Су-25 ворога обстрілював українські позиції на Покровському напрямку. Але завдяки вправній роботі зенітників окремої механізованої бригади імені Марка Безручка російський металобрухт догорає в полях Донбасу. Майже 80 бойових зіткнень відбулося на фронті від початку доби. Про це повідомляє Генштаб. На Куп'янському напрямку супротивник здійснив 7 штурмів. 10 боєзіткнень відбулося на Лиманському відтинку. 3 з них досі тривають. Дві безуспішні атаки здійснили загарбники на Сіверському напрямку. Також без успіху ворог тричі атакував поблизу Торецька. Найгарячішим залишається Покровський відтинок. Там за сьогодні відбулося майже 30 боїв. На Курахівському напрямку українські захисники відбили 15 атак. Один бій триває досі. Окупанти обстріляли Харківщину, атакували село Богуславка. Відомо про двох постраждалих. Зараз ліквідовують наслідки. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Американський зенітно-ракетний комплекс «Яструб» захищає наше небо. Він є попередником «Петріота». І хоча іноземні інструктори запевняли українських зенітників, що він не може збивати дрони, наші захисники вже знищили 6 ворожих шахедів за його допомогою. Про особливості роботи «Яструба» дивіться в матеріалі Повітряних сил України.
Робочий день у нас по-разному починається, він буває з ночі не закінчується. Це вже зависить від як обстріли йдуть. Перший раз, як я захопив ціль, ну, було дуже багато адреналіну. <laughs> Дуже багато, нервничав дуже сильно. А зараз вже звик, то якось не обращаю на це внимання. Ну, саме важче це Х-59 пустили. Там Х-59 і Х-69 були. І вони міняли постійно висоту і йшли якраз в нашу сторону, прямо на нас йшли. Їх три штуки було зразу. А тоді було саме важче.
Насправді історія цього комплексу починається ще з 1950 року. Його модернізували там три рази. Є фаза перша, друга, третя. Ми воюємо на Хоук фаза 3. Якщо нам би допомагали наші партнери, то, звісно, було б краще, якщо б нам давали третю фазу.
40 шахідів знищено, 14 ракет, 13 із них Х-59, одна типу «Калібр». Його взагалі прозвали Ховком, Яструбом. Тобто, допустим, якщо захват ракети, отраженого сигналу цілі йде з землі практично. Тобто, якщо вона його захватила, вона прямо на нього летить, на отражений сигнал і знищує ціль. Але якщо вона його втрачає, сигнал, вона піднімається вище, головка, плотина, головка самонаведення опускається вниз і починає рискати, шукати отражений сигнал. Тільки вона його знаходить, вона одразу ниряє вниз і збиває цель.
Ми тут маємо панель управління, де живлення, перехід в різні режими роботи, комп'ютер, за допомогою якої керується, обробляється інформація, отримана з антени, і яка передається на комп'ютер і з комп'ютера на командний пункт.
Видається.
Це предшественник, виходить, Патріота. Тобто це начало Патріота було. Його спочатку цей комплекс був, потім потихеньку він модернізувався, модернізувався, і вже потім комплекс ще тоді Патріот був у них. Це самі перші розробки, виходить, з США. Якщо у нас йдуть самольоти або ракети, вона працює від оператора в BCP. Тобто вони дивляться за цим, ціль дає квар, вона повертається автоматично в тому напрямку, де ця ціль, і захоплює цю ціль, супроводжує. І коли вже навіть відбувається підрив самої цілі, воно сповіщує, що є підрив самої цілі. Хіпер відповідає за одну ракету, тобто одна ціль, одна ракета.
Зброя колективна, все починається від зборки ракет, від цих пусковів, скільки вони ночі переводять раз, скільки вони приходять сюди, скільки вони ремонтують. Це титанічна робота, і потім це все вже випливає просто в пуск ракети.
Ну, все тут робиться, от тут спочатку в полі. Так все у нас все устраює. Люди, саме головне люди. З людьми ми зробимо все, без них нічого.